Payoneer ReBot – хайп, який працює уже шостий день. У відео обновлюсь до другого віпу і покажу вилучення. Тому додивляйтесь до кінця. Сподобається відео, ставте вподобайки, а також підписуйтесь на канал, щоб не пропускати новинки. Вітаю вас на своєму каналі по заробітку в інтернеті. Хто ще не підписався, підписуйтесь, включайте дзвіночок. Попереду на вас чекає багато цікавих відео. А також приєднуйтесь до мого телеграм-каналу, де ви знайдете робочі проєкти з вкладенням і без вкладень. Дана платформа стартувала 18 лютого. У мене на каналі є відеоогляд. Мінімальний депозит платформі 12 USDT, мінімальна сума для вилучення 2 USDT без комісії. Платформа працює вже шостий день і дає виплату. Хто заходив на старті, то сьогодні вийшли в безубиток, тобто вернули свої вкладені кошти. Я докинула до другого віпу 8 доларів, тому що VIP 1 коштує 12, а VIP 2 коштує 20 доларів. Виконала завдання на VIP 1, отримала 2 USDT. Повертаю вліво і нажимаю на VIP 2, щоб його активізувати. Ось у мене розблокувався VIP 2 і виконую завдання, нажимаю на кнопочку Біткоін. Чекаю пару секунд. Ось зарахування 4 USDT, і у мене пише 1 з 1, тобто я завдання виконала. І йде таймер 21 година 52 хвилини. Рестарт завдань у 8 годині ранку. Поповнивши на 8 USDT, я зараз уже 6 виведу, тобто мінімізую свої витрати. Нажимаю Home і кнопочку Withdraw. Прописуєте адрес гаманця, пишете суму і пароль для вилучення. Його встановлюють при реєстрації. Кнопочка Confirm. Чекаємо декілька хвилин, щоб кошти зарахувались на баланс. 2 хвилини і кошти уже у моєму гаманці. 6 USDT зараховано. Без комісії поки що платформа платить. Заробіток в інтернеті несе з собою ризик. Можна як втратити, так і заробити. Тому свої поповнення і вкладення ви робите на свій страх і ризик. Не несіть в інтернет свої останні кошти. Якщо ви не зайшли на старті, пропускайте платформу, ще таких буде багато. Не знати, скільки вона пропрацює, може заскамитися уже завтра. Приєднуйтесь до мого телеграм-каналу, щоб не пропускати новинки. Саме у телеграмі я публікую швидше про платформи, які виходять і в яких я беру участь. А на сьогодні у мене все. До зустрічі!